Любителі випити за кермом можуть залишитися без коліс. Так, у автомобілістів, які злісно порушують цей пункт правил дорожнього руху, двічі і більше разів забиратимуть машини. Робитимуть це на підставі судового рішення представники Державної виконавчої служби. Якщо ж виконавці не знайдуть боржника, це зробить ДАІ. Далі автівку оцінять та продадуть. Кошти підуть на штрафи та оплату роботи експертів. Залишок повернуть власникам. Щоправда, сісти за кермо порушник зможе не менше ніж за 3 роки.
Ви ще п'єте за кермом, тоді вони йдуть до вас. Вони – це представники Державної виконавчої служби та Державтоінспекції. І не з подарунками, а з приписами в суді про оплатне вилучення транспортних засобів у водіїв, які потрапили до рук даїшників у нетверезому стані двічі і більше разів на рік.
Так, достатньо попастися повторно на протязі року, де притягується особа до адміністративної відповідальності згідно статті 130 частини 2 керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. За що притягується до адміністративної відповідальності у вигляді позбавлення прав керування та з оплатним вилученням транспортного засобу.
Щонайменше можна забути про колеса на 3 роки. Утім, на злісних порушників очікує і інше покарання – позбавлення прав на 10, а то й 18 років. Віддавати рідне авто власноруч порушники не поспішають, як і сплачувати штрафи за алкогольне водіння. Машини старанно приховують, як і власну персону.
Ми з виконавчої служби. Нам потрібен Корольков Максим Валентинович.
А я же говорила, не проживает, можете зайти посмотреть.
Не живе він тут, а де він живе?
Откуда я знаю, где он живет?
А хто ви йому будете?
Ну как, сожительница была.
Він у вас проживав, а на даний час не проживає, так?
Да, 2 месяца уже нет.
Сусіди боржника теж не поспішають виказувати.
Проживає на даний час? А сусідка ваша стверджує, що не проживає в неї.
В іншій квартирі теж тиша. Відчиняти двері ніхто не поспішає. Сусідка третього боржника, почувши питання виконавців, лише махнула рукою. Шукати сусіда ДВС буде довго.
А коли він буває вдома, щоб можна було його застати, не знаєте?
<clears throat> Значит так, насколько я понимаю, он куда-то сейчас стал ездить работать. И он как бы, не, ну, то, что я помню последнее, то он где-то неделю, допустим, уезжает, а потом
Ну це він тільки поїхав чи не бачили ви, да?
я не знаю, честно говоря, да.
А не знаєте, в нього є такий автомобіль, як, щас я вам
Если
Форд Транзит.
скажу, Ford Transit. Не бачили ви?
Да у него сейчас уже ничего нету, мне так кажется, он уже все спустил.
Утім, відповідати порушнику та боржникові по закону все одно доведеться.
Далі ми будемо його розшуковувати через адресно-довідкове бюро і в подальшому будемо подавати на розшук автомобіля, ну, для затримки і подальшому реалізації його.
Тож далеко порушники не доїдуть, хіба що до найближчого поста ДАІ. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.